Насильство не має бути частиною дитинства. Кожна дитина заслуговує на безпеку, турботу та любов. Щороку тисячі дітей стають жертвами насильства, що залишає глибокі рани на все життя. Але як ми можемо змінити цю ситуацію? Що потрібно зробити, щоб діти росли в середовищі, де вони не бояться висловити свої думки, де їхні права захищені, а мрії підтримані? Ми поспілкувалися з інспекторкою ювенальної превенції Ольгою Семенюк. У своїй роботі вона щодня стикається з викликами, але також бачить, як правильні дії та рішення можуть змінити життя дитини.
Розкажіть, будь ласка, що таке насилля та чому важливо про це говорити?
Насилля – це певні дії, спрямовані проти особи. Розрізняють такі види насильства, як фізичне, психологічне, економічне та сексуальне насильство. Якщо ми говоримо про такий ще один вид насильства, як булінг, так, який спрямований проти учасників освітнього процесу, то ми можемо виділити ще такий вид, як кібербулінг. Крім того, що є і фізичний булінг, економічний, психологічний, також кібербулінг. Про це важливо говорити, адже всі види і форми насильства, вони наносять шкоду життю, здоров'ю та психоемоційному стану особи.
Що робити, якщо дитина стала жертвою насилля?
Якщо дитина стала жертвою насилля, в обов'язковому порядку про це неможливо мовчати, про це потрібно говорити. Звертатися за допомогою, якщо це сталося, наприклад, в навчальних закладах, так, до заступників, до викладачів, до психологів. Про це потрібно говорити і це обговорювати обов'язково.
Яка роль ювенальної превенції у створенні безпечного середовища для дітей?
Більше профілактично. Ми проводимо профілактичні бесіди, профілактичну роботу, спілкуємося з неповнолітніми в індивідуальному порядку, адже набагато легше запобігти, ніж потім боротися з наслідками насильства.
Дитинство має бути сповнене радості, а не страху. Помічайте, підтримуйте, дійте. Разом ми можемо зупинити насильство та подарувати дітям безпечне майбутнє.